Привітик всім! У мене гарний сьогодні настрій, бо вчора я написала дуже гарний вірш. І ще хочу предмову казати. Так, ну що ж казати, ці війни страшні вже так набридли мені, і через що вони, хочу сказати. Мабуть, тому що забагато людей є, бо, як сказати, як є багато людей, ними важко керувати. Ну, а що нам, як нам бути? Ціни піднімали, зарплати не піднімають, а як піднімають, то зовсім трішки. Як виживати пенсіонерам з такими цінами, то страшне. Як декому знайти роботу, люди вже нервів немає. А наші урядовці ще не мають страху Господнього, аби вони домовлялися. Кожні війни закінчуються сильними переговорами. І треба йти на поступки, хоч знаємо, що ворог дуже лютий і дуже зазомбований. Ну, що сказати, що з Божою допомогою можуть лише ці війни припинитися, якщо дасть Бог мудрості і якщо цю мудрість будуть просити керівники всіх країн. І страху Господнього завжди прошу, би давав Бог урядовцям. Так, бо ми всі смертні люди, знаємо, і це Бог буде карати всіх і навіть у сьомому поколінні. Так, ну що ж сказати, глобалісти, вони, як би казати, якби люди були більш цілеспрямовані, щоб в них була ціль робити природу чистою, якби вони бутилки пластмасові не кидали будь-де, а пал... і не палили, і кидали, є для того урни. Глобалісти би навіть виділяли кошти на це, би побудували мусоропереробні заводи. А людям не вгодиш, там не можна, бо близько до села, там не можна, і тут близько до іншого села.
Ну, і що ж сказати, а в них також сім'ї, вони звикли по три рази одружуватися, мати по декілька дітей, і більш як десяток, і хочуть жити більше ста років. Ста років хоче люба людина, мабуть, прожити, якщо вона е, має нормальний достаток. Ну, то, як сказати, треба е, берегти природу, свої родини, навчати ще з маличку дітей до праці, до слухняності як батькам, так і перед Богом головне, і перед цим законом. Є закон державний, а є закон Божий, дотримуватися. Головне працювати і привчати дітей з маличку працювати, щоб і далі вони знали, що це багатство лише можуть надбати важкою працею. Ну, дехто може і розумовою працею, але то також праця. В закордонних країнах дуже цінується плата і медиків, і робітників, які будівельників, всіх цінується праця. Ну, а у нас, бачу, не цінують люди навіть природу. Я привчаю дівчат, ми йдемо біля річки, збираємо бутилки, це кидаємо в урну. І в нас все виходить. Хто <clears throat> має з розумом дружить, того є Європа не лише там десь далеко, Європа є в кожній родині. Так, ну що ж казати ще. Прочитаю вам вірш цей. Вірш називається «За Україну я молюсь». Ці страшні війни по всій землі уже набридли мені й тобі. Ми ж хочемо просто жити й Богові служити. Моя родина вірить в Христа. Лише Бог може війни спинити. Бог є любов. Наша віра міцна. Моя родина не буде вбивати. За Україну я Богу молюсь і за мир у цілому світі, бо Україну я рідну люблю. Бог нам допоможе, бо ми його діти. Може, декому не сподобається, що я говорила, але я старалася говорити правду, бо правда нас вільними зробить. Що нам може заподіяти людина, а що ще в майбутньому заподіє Бог? І їм, і їхнім дітям. Це треба боятися, бо найбільше боятися треба суда Божого.
І ну, з миром Божим, мир у кожну хату, кожну родину. І з Божою допомогою ми, до- ми зробимо все, бо з ким правда, того й Бог любить. Ну, а тепер пока-пока.